Цей будинок довгий час мав статус довгобуду. І хоча роботи відновилися лише в цьому році, на минулому тижні вже почала працювати державна комісія, аби будинок можна було здати в експлуатацію. Це так звана друга черга – два під'їзди, в яких розташована 71 квартира. Їх повинні отримати чорнобильці, працівники бюджетної сфери та нечисленні приватні особи, які вклали гроші в будівництво свого майбутнього помешкання. Будинок на вулиці Буковинській відрізняється від всіх інших, подібних на нього панельних споруд, тим, що обладнаний міні-котельнею, яка розташована під самим дахом. Окрім того, всі квартири мають лічильники холодної і гарячої води та газу.
Сроки були порушені, порушені були тільки по одній причині. Я маю на увазі ті сроки, в які повинен він був здатися згідно норм будівництва. Ну, порушені були вони із-за того, що фінансування цього об'єкта йшло не зовсім так, як хотілося б.
Виявляється, що будинок номер 14 по вулиці Буковинській – це останній панельний будинок в місті, який планує добудувати управління капітального будівництва міськвиконкому. Всі наступні багатоквартирні будинки зводитимуться із цегли. Таке рішення прийняла міська влада ще 3-4 роки тому, але впроваджуватиметься це рішення буде лише зараз.